Щиро вітаю усіх, хто серйозно ставиться до свого життя, думає про те, як якісно його прожити тут, на землі, а тим більше думає про вічність. Тому що ми знаємо з вами із Слова Божого, і як християни сповідуємо те, що ми, як люди, як особистості, ми не вмираємо. Ми переходимо просто з одної реальності, з одного буття в інший вимір, і переступаючи поріг між земним життям і вічним життям, ми продовжуємо існувати. Ось тому людина серйозно думає про своє майбутнє, вона читає Слово Боже, і, звичайно, кожен із нас хотів би прожити якісне життя. Ми розуміємо на основі Слова Божого, що вічність для багатьох людей буде різною. Одні потраплять до вічного блаженства, і про це говорять нам книги Біблії. І особливо, якщо ми читаємо останню книгу Біблії, яка є розв'язкою і завершенням історії людства, то вона відкриває перед нами оцю завісу вічності. І одні люди опиняться з Богом в Новому Єрусалимі. Люди кажуть, що це Царство Боже, або в рай попадуть. По-різному можна тут трактувати, але люди будуть з Богом. Інші, навпаки. Слово Боже каже, потраплять у місце, в яке не хотілося би потрапляти. Це місце страждання, мук, це місце, де людина буде без Бога, і це місце, де вона проведе вічність. Кажуть про пекло, кажуть про місце, де вогонь горить і не згасає. І про це говорить Слово Боже. Як не потрапити туди? Певно, що ніхто не хотів би і не планує своє життя прожити так, щоби потім вічно мучитися. Але про це говорить Слово Боже. Навіть коли люди помирають, і після того, як їх уже <clears throat> віддали землі, порох, повернувся в порох, а потім на поминальному обіді кажуть царство йому небесне. Правда? Ніхто не хоче потрапити до пекла. Але тим не менше, і в пеклі будуть безсмертні душі. Коли ми читаємо з вами Євангелія і євангелистів, <clears throat> вони оповідають нам історії із останніх днів Ісуса Христа перед своєю смертю. І, власне, сам момент смерті на Голгофському хресті, ми можемо звідти взяти дуже багато цінних уроків. Я би навіть так сказав, що кращі уроки, які ми можемо взяти для нашого життя, це уроки на Голгофі.
Бо це пік страждань Сина Божого на землі. Це вершина звершення Його місії. Це особливий час, на який Він прийшов, так сказав Христос. І кращі уроки для себе я беру на Голгофі. Бо коли в мене є проблеми, якісь переживання, якісь труднощі, в чомусь щось не вдається, інколи люди роблять щось боляче мені. Найкраще прийти на Голгофу, образно говорячи, і подивитися на того, хто розп'ятий на Голгофі, на хресті. Подивитися на ситуацію, в якій він розп'ятий, на обставини, які його оточують, на його поведінку, на його терпіння і, власне, на його перемогу. Бо навіть через смерть Христос продовжує проповідувати для нас і нас робить так само переможцями. Переможцями над нашими проблемами і виводить нас із глухих кутів, дає нам силу і мотивує нас далі жити. Давайте ми звернемося і прочитаємо короткий уривок, який багато чому може нас навчити. Різні євангелисти описують е, цю подію, але євангелист Лука в двадцять третьому розділі пише так. Над ним, тобто над Господом, нашим Ісусом Христом, був надпис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар іудеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Ось такий епізод в той момент, коли Христос уже між небом і землею. Він на хресті прибитий. Ліворуч і праворуч два розбійника. Пророцтва говорили, що він буде причислений до розбійників. І його так і розіп'яли. В ті часи римські воїни, які пильнували тоді законодавство Риму і виконання цього законодавства, досить жорстоко поводилися а, із тими, хто порушували е, закон. І Христос, Син Божий, був розп'ятий посеред розбійників. Який урок ми можемо засвоїти, коли ми читаємо ось цю історію і бачимо два контраста, бачимо полярні точки зору людей, які в один і той самий час переживають одне і те саме.
Вони всі троє мають померти. Важкою смертю, смертю на дереві. Напевно, якби ми сьогодні бачили таке розп'яття для гуманних людей двадцять першого століття, це не картина, яку можна спокійно спостерігати. Написано, що народ стояв і дивився на це. Люди тих часів у давнину, вони звикали й до такої смерті, до такої страти. Троє на хрестах, два розбійника. Чому ми можемо навчитися із цієї історії? Певно, що ці розбійники, вони уособлюють в собі все людство, всіх людей, весь світ. Чому я так кажу? Тому що на основі Слова Божого ми можемо побачити деякі важливі твердження і навчитися, і взяти уроки із Голгофи. Перш за все, ми розуміємо, що життя цих двох негідних, так скажемо, людей, які засуджені за певні злочини до страти, закінчилося дуже по-різному. Можливо, вони прожили життя схоже, однакове, і робили багато недоброго іншим людям, і тому були страчені. Але ось їх перехід у вічність і вічність виявилася дуже різною. Біблія говорить перш за все ось про що, що ми всі з вами, люди, які прийшли у цей світ, ми всі заслуговуємо на Боже покарання. Ми всі так само розбійники, ми всі грішники. У нас є Адамова природа, є первородний гріх, який передається. І тому дитина, коли підростає, починає робити щось недобре, обманює свою маму, коли її ніхто не вчив цьому. Вона починає лукавити. Люди, які вже старші і е, дозріли, роблять багато недобрих речей. Саме тому, що Біблія каже, що всі ми згрішили і всі позбавлені Божої слави. Тобто ось таке розбійницьке життя, воно притаманне для всіх людей. Хоча, можливо, хтось скаже, ну, я не вкрав, я не, не вбив, я ніколи не був засуджений, я не чинив перелюбу, я веду порядне життя, я творю добро. І можна перераховувати, що ми не робимо і що ми доброго робимо. Але Божий вердикт для кожної людини – ми всі грішники.
Нам всім потрібно викуплення і спасіння. Нам потрібен Ісус Христос. Ось чому оця картина на Голгофі зображає двох людей, які вмирають, але вмирає за них Спаситель світу. І сьогодні Він продовжує спасати, тому що помер за усіх. Другий урок. Ми всі заслуговуємо на покарання, але урок номер два. Христос помер за все людство, тому приймає усіх. І це звучить досить обнадійливо, тому що Біблія каже, що бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать через його страждання. Христос каже, прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Полюбив Бог світ так, що віддав свого Сина. Він любить кожну людину, і Христос помирає за цих розбійників. Тобто і той, хто ліворуч і праворуч нього, мали шанс навіть в самий останній момент свого життя бути спасенним. І так, як оповідають нам євангелисти, з одним це сталося, а з іншим ні. І це приводить нас до ще одного висновку, що всі люди в рівних умовах мають можливість від Бога, і Бог дає цю можливість їм спастися. Кожна людина, яка приходить у цей світ, Слово Боже каже, що Він є справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Тобто кожен, хто народився, у нього є можливість спастися. Спасає Господь. Звичайно, сьогодні ми живемо в такому просвітленому, здається, суспільстві. Людина багато чого досягнула, відкрила, розвиток відбувається. І часто людина навіть не задається питанням, а чи потрібно їй спасіння. А можливо, вона не дуже в такому і важкому стані. Але Біблія говорить про те, що чи хтось більше зробив злочинів, чи хтось менше. Бог знає обставини, в який час людина народилася, як вона прожила, за яких умов вона жила, чи це були часи війни, чи, чи миру, це були часи достатку чи бідності, голоду, в яких, на якому континенті людина народилася. Але всі люди, от мільярди тих людей, які прожили на землі або живуть сьогодні, кожна людина отримує від Бога шанс і можливість спастися. І Христос близький до кожного. Але є і інший висновок. З цієї історії перед смертю Ісуса Христа ми бачимо, що кожний оцінює, вірує і приймає Христа по-різному, по-своєму.
Ось чому у вічності одні будуть у блаженстві, з Богом проводячи час, а інші будуть у жахливому місці покарання. Бо вибір залежить від нас. Вибір залежить від кожної людини, яка приходить у цей світ і отримує ось це просвітлення від Бога, і Божа благодать з'явилася для того, щоб спасаючи для всіх людей, для того, щоб спасти. Подивіться, Слово Боже каже, що ставлення до Бога різне. Кожен оцінює Ісуса Христа по-різному. І відтак, відповідно цьому, кожен приймає особисте рішення для своєї вічності, навіть в самих екстремальних ситуаціях. Хтось кається в спокійних обставинах, не обов'язково для цього нести покарання чи потрапляти в тюрму, не обов'язково для цього захворіти якоюсь важкою хворобою, і немає вже зцілення, і тільки тоді людина кається, не обов'язково. Але уроки на Голгофі говорять про те, що навіть якщо людина знаходиться в самих важких обставинах, у неї є надія на спасіння, тому що Христос гарантує це. Але кожен приймає особисте рішення. В цьому також урок. Одні в своїх навіть гріхах звинувачують Бога. Подивіться, один із розп'ятих злочинців, ми прочитали, лихословив його. Тобто він висловлював претензії, <clears throat> він так само, як і люди, які там внизу стояли, він принижував, насміхався, лихословив його і казав, хіба ти не Христос, тобто ти не помазаний? Спаси себе і нас. Він мав велику претензію до розп'ятого поряд з ним Христа. Але інший, який був в такому ж самому стані, визнає свої гріхи і свої провини і, докоряючи йому, вони ведуть цей діалог на хрестах. А посередині Ісус Христос. Докоряючи йому, казав, чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений. Але ми справедливо дістаємо за наші злочини. А він нічого поганого не зробив. Ви бачите, яка різниця? Навіть в самі останні моменти свого життя людина може дуже по-різному реагувати на Божу пропозицію покаятися і мати вічне життя. Багато людей, закінчуючи свою земну дорогу, мають до Бога претензії. Бог не дав, Бог не спас, Бог не допоміг. І тому вони й не просять прощення. Вони помирають в гріхах своїх.
Інші навпаки. Христос прощає усіх грішників, навіть вбивць і розбійників, якщо вони визнають свої провини. В цей останній момент, останніх годин на хресті, один із них почув запевнення від Спасителя і Месії світу. Запевняю тебе, сказав Христос, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Я запевняю тебе. Ось тому висновок простий. Вічність люди будуть проводити по-різному. Це урок, який ми можемо засвоїти з історії двох розп'ятих з Христом розбійників. Тому що Христос помирає за розбещений світ, за різних людей, помирає за тих, хто більше зробили гріхів чи менше гріхів, але благодаті Його достатньо для усіх. Але ми відповідальні за особисте ставлення до Христа. Кожен отримує шанс від Нього покаятися, навіть якщо він уже дивиться в очі смерті. І Христос прощає самих страшних грішників, так само, як і не страшних грішників, але грішників. І каже, нині будеш зі мною в раю. І відкидаючи Христа, людина обирає вічне засудження без Нього. І так буде проводити вічність. Розкаюючись перед Ним, вона обирає краще місце і велике блаженство, і життя вічне разом з Ісусом Христом. Тому пасхальні події з життя Ісуса Христа, вони продовжують нам нагадувати про те, що ми всі маємо шанс отримати спасіння. Бо Христос страждав недаремно. Я хочу задати питання, чи ти отримав прощення від Христа? Чи ти особисто розкаявся в своїх гріхах? Чи є цей момент в твоєму житті, коли ти казав, я хочу мати вічне життя, Боже, прости мене? І Христос каже, запевняю, будеш зі мною в раю. Сьогодні час спасіння. І навіть точно ми можемо сказати, що ми сьогодні не на хрестах, ми не прибиті, ми не вмираємо через хвилину, але Бог гарантує, поки наші ноги носять нас, поки ми в свідомості, ми маємо цей шанс. Тому світ поділений, як і тоді на Голгофі. Одні йдуть до пекла, а інші до раю. Робіть вибір на користь того, щоб бути з ним і вічно радіти і поклонятися йому. Голгофа і уроки на Голгофі дають нам підставу говорити: Христос спасає і любить усіх, а рішення за нами.